Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас шістнадцяте травня, двадцять п'ятий рік. І приїхали ми подивитися наші сходи соняшника Армоніка. Ось так він сходить. Вже такі рядочки гарні. Бачимо, прострелюють. Ось. Вже видно рядочки. Тож, маємо надію, все з ним буде добре. Пройшли в нас дощ, дощики, дощики промочили. Те, що попало десь в суху, воно навіть дуже гарно промочили. Одна біда, потрібно було працювати ґрунтовими. Ну, у нас соняшник під Експрес, Грандстар. Бачимо. Біда в чому, що пішов дощ і шильця. Шильці море, море. Зараз би пройти отак бороною, але ну, волого, болото. Ще болото ось ліпиться болото. Бачимо. Це я з поверхні взяв. Сиро, дуже сиро. Ну, на бур'яни є гербіцид, будемо працювати. Посіяно у нас тут десь сорок п'ять. Здається, я напевно, тут ми робили експерименти, побачимо. Ну, сходить ось бур'ян, сходить вдосталь. Сходить, щириця, бачимо, десь вон уже злакові лізуть. Потрібно запасатися клетодином, клетодимом. І готуватись, готуватись. Погано, як немає дощу, і погано нам, як дощ пішов, і бур'янів багато. Побачимо, може бороною спрацюємо. Тут густина у нас поки що тримається гарна. Зараз поїдемо, глянемо на наш соняшник Армоніка. Армоніка. Армоніка, це ж ми на армоніки. Поїдемо, глянемо на інші наші соняшники. Те, що ми там демпосіви робили. Ну і, до речі, у нас почалося збирання ріпаку. Ось так. Природа внесла корективи, і фермери несуть збитки, дуже великі збитки, тому що в цьому році дуже вкладалися, а природа нас не пошкодувала. Тримаємось, буде все добре. Приїхали ми на соняшник Армоніка. Армоніка, ел ге, у нас тут Армоніка. Знову Армоніка, що та Армоніка? Ароматик. Соняшник Ароматик. У нас тут посіяний ел ге, посіяний, Цейлон посіяний. Будемо спостерігати. Ну так, проїхався я де-не-де, тільки-тільки ну, прострелюється. Теж пішли ось так сходити.
Сходи вже пішли. Знову ж таки бачимо. Злакові, чим гарні пізні посіви. Тому що зараз люди обробляють, прибирають оцю шильцю, оці сходи. І будуть чистіші соняшники. А ми гонимося за тим, щоб отримати раніше сходи. Тому що була посуха, і ми завжди боїмося, що буде з нашими посівами, якщо ми не посіємо в сиру землю. Ну і маємо, що маємо тепер. Тепер будемо боротися з бур'янами. Зато отримали сходи. Ну, сходи отримають зараз усі. Все. Поїдемо ще глянемо, що там у нас з просом. Мали ми обробити до всходів, але все в нас не вдавалося. Як п'яному жениться, так і день малий. Ото, як дурному жениться, так і день малий. Так і оце і нам. Ну, це ріпачок такий, ще щось тут є. Це не наш ріпак, це сусідський ріпак. Ну там щось, щось було. Ще він зелений. Ще поки що зелений. Все, тримаємось, буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю справою. Ми вирощуємо соняшник, саджанці і все інше. Що можемо, те й робимо. А хто не може, той хай не лізе туди, куди не треба. Дякуємо захисникам за чисте небо і змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.